Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, важливі новини із-за кордону для українців, важливі новини з Польщі для українців. 25 жовтня проходила конференція з питань допомоги Україні. Серед доповідачів були Олаф Шольц, Матеуш Моравецький та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Країни Великої Сімки G7 та Європейський Союз розпочали розробку плану допомоги Україні у відновленні після війни, розв'язаної проти неї Росією. Сигнал до запуску такої програми, яка була порівняна з прийнятим після Другої світової війни планом Маршалла. Канцлер Олаф Шольц та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, які проводили цю конференцію, повторили, зазначивши, що починати відновлювати Україну необхідно вже зараз, незважаючи на те, що війна все ще вирує. Отож, виступаючи також на цій конференції, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький сказав наступне: той, хто не підтримує Україну або зрадив цінності нашої цивілізації, або втратив розум через російську пропаганду, заявив під час свого виступу прем'єр-міністр Польщі. Також під час свого виступу на відкритій конференції голова польського уряду зазначив, що коли ми говоримо про війну, зазвичай маємо на увазі збройний конфлікт. Але, як він зазначив, дуже важливі інші заходи. Війна в Україні – це не лише поле битви, вона також включає всі ці варварські вчинки, також інші сфери, про які ми іноді забуваємо. Кіберпростір, російська пропаганда чи фейкові новини, також економічна діяльність, зазначив він. Також, друзі, Матеуш Моравецький подякував Європейській комісії, Міжнародному валютному фонду, Європейському банку реконструкції та розвитку, тому що ці інституції знають, що разом ми повинні зібрати до 5 мільярдів євро на місяць, щоб дати Україні можливість швидкої відбудови. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!